Я є дружиною зниклого безвісти, військовослужбовця нашої Черкаської територіальної оборони, які були перші відправлені безпосередньо в зону бойових дій.
Скільки таких зараз хлопців?
В будь-який момент десь на телеграм-каналі ми можемо когось зі зниклих знайти, знайти, що він живий.
Чому держава не вносить якоїсь допомоги фінансової?
Кожна родина має право на грошове забезпечення військовослужбовця.
Скільки в часовому просторі може тривати пошук зниклого безвісти?
Якщо вона має покази свідків, що військовий загинув, то родина має право через півроку подати до суду і визнати військовослужбовця загиблим.
Звідки ви особисто берете сили?
У мене може бути півночі істерика, але утром я розумію, я не можу вийти отака заплакана в істериці до людини, яка прийде до мене зі сльозами, бо ми будемо двох вить в кабінеті. Я не відчуваю, що мій чоловік загинув.
Друзі, вітаю! Це проект «Актуально з Волошиним». В Україні триває російсько-українська війна. Ми намагаємося тримати на пульсі найважливіші, найактуальніші, найгостріші теми, які стосуються і дотичні саме до війни. І сьогодні ми знімаємо цю програму якраз у річницю повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. І я вирішив підняти дуже важливу тему, надзвичайно таку болючу, гостру і дійсно надзвичайно важливу. Це тему безвісти зниклих людей, військових і цивільних. Як відомо, що майже рік вже створена відповідна посада, відповідний підрозділ на рівні держави, є уповноважена особа з питань зниклих безвісти, а також є регіональні такі представники. Тому я запросив до розмови Анну Донець. Аня є регіональним координатором Черкаської області з питань осіб зниклих безвісти за особливих обставин. Ані, вітаю вас.
Доброго дня.
Да.
Анна Донець, регіональний координатор Черкаської області з питань зниклих безвісти за особливими обставинами. Дев'ять місяців допомагала родинам шукати зниклих родичів на волонтерській основі. Останній місяць працює офіційно. Дружина зниклого безвісти.
Радий вітати в нашій студії. Отож, почнемо з такої термінології. Що означає безвісти зникла людина і коли вона вже такою вважається?
Ну, в даному випадку, да, скажімо так, враховуючи те, що в нас є війна, мається на увазі безвісти зниклі особи за особливих обставин. Ось цей підтермін «за особливих обставин», він мається на увазі, що людина зникла, верніше, скажімо так, да, не зі звичайного життя, а саме у зв'язку з військовими обставинами, військовим станом в нашій країні.
Угу. Угу.
Набуває людина даного статусу, даного терміну, да, від моменту або коли рідні звертаються, що якщо це цивільна особа, звертаються рідні, що ось їхній рідний довго не виходить на зв'язок, немає зв'язку і немає можливості встановити даний зв'язок.
Угу.
Якщо з даною особою не зможе, знову ж таки, да, встановити зв'язок відповідні державні органи, то людина визнається зниклою безвісти. Якщо мова йде про військовослужбовців, то відповідно даний статус назначається військовою частиною, відходячи саме від ситуації, да, які, які обставини так вважати, що людина зникла, Протягом, зазвичай це відбувається, якщо військовослужбовець протягом п'ятнадцяти діб не виходить на зв'язок, не подає, скажімо так, да, ніяких ознак, що де він, в якому він стані, то людина вважається зниклою безвісти.
Ані, тобто ми фактично поділяємо два види безвістих людей. Це цивільні і військові.
І військовослужбовці.
І військові. А, ну, давайте, мабуть, простіше з цивільних людей. Хто, куди і який механізм звернення? Ви коротенько розказали особливість, а може трошки детальніше.
Угу.
От родичі виявили, що немає їхнього близької людини.
Ну, відповідно, початок алгоритму дій, він не відрізняється військових від цивільних.
Угу.
Перше, це що родина, да, рідні повинні зробити, це звернутися до Національної поліції, написати заяву про зникнення даної особи, здати зразки Д Н К обов'язково, біоматеріали.
Угу.
Надалі назначається слідчий і вже безпосередньо за цивільною особою далі працює слідчий по з'ясуванню місця знаходження, можливості повернення і тому подібне.
Угу.
Якщо це військовослужбовець, то там трохи більше алгоритм дій, і зазвичай він не закінчується тільки там терміном подачі там одних окремих, якихось окремих заяв і все, да, і, і періоду очікування. Це постійний рух, постійні звернення.
Який алгоритм по військових? Давайте поговоримо.
По військових, знову ж таки, початок, як я вже сказала, це заява до Нацполіції, здача зразків Д Н К, далі звернення до військової частини, заява пишеться на отримання грошового забезпечення військовослужбовця, тому що родина має право, дружина, якщо вона є офіційно у шлюбі, вона має право на ці виплати.
Угу. Угу.
Якщо військовослужбовець або військовослужбовиця не були офіційно одружені, на ці виплати мають право батьки.
Угу.
Відповідно, вони, вони туди звертаються до військової частини, пишуть заяву. Далі до військової частини направляється, знову ж таки, заява, запит на отримання документів зниклого військовослужбовця. Мається на увазі там окремі витяги про результати розслідування від самої військової частини, документи, які підтверджують, що він дійсно був зарахований до даної військової частини, накази, за якими він був направлений в ту чи іншу зону бойових дій.
Угу.
Далі це вже, скажімо так, алгоритми пошуку. Да? Ми починаємо звертатися до об'єднаного центру С Б У з тою ж самою заявою, що людина зникла, до Національного інформаційного бюро, до координаційного штабу і безпосередньо до мене, до координатора.
Угу. Скажіть, а де вас можна знайти тоді в Черкаській області наша програма виконати?
Ми знаходимося саме місто Черкаси, мій кабінет знаходиться, це обласна державна адміністрація, бульвар Шевченка, сто вісімдесят п'ять, кабінет сто двадцять сім А. Майже кожного дня це прийом людей з дев'ятої до другої години, але бажано все ж таки попередньо зателефонувати, тому що дуже багато людей, які приїжджають з регіону, і буває такий день, коли я просто не встигаю прийняти всіх, і щоб людина просто зря не їхала, бажано попередньо зателефонувати, ми тоді домовляємося години, котрі людині зручно, я точно зможу прийняти, тому що кожна людина – це прийом, це не п'ятнадцять хвилин, це година-півтори, тому що все треба оговорити, все треба роз'яснити, все треба Оцінити, да, куди звертались, куди не звертались, чим саме я можу допомогти тій чи іншій родині.
Угу. Я думаю, що ви частково ще й психологом, певним, виступаєте в таких розмовах, зустрічах.
Ну, мабуть, так, тому що, да, знову ж таки, трошки власний досвід, він допомагає зрозуміти людину не як посадова особа, не як там людина, яка тільки з цим працює, а особисто, да, а особисто, тому що я, я знаходжуся в тому самому стані.
Не як чиновник, да? Розкажіть про власний досвід, чому ви вирішили займатися саме цією справою і наскільки це для вас близьке?
Ну, воно більш ніж близьке, да, дан, дана справа, дана ситуація. Я є дружиною зниклого безвісти, військовослужбовця нашої Черкаської територіальної оборони, які були перші відправлені безпосередньо в зону бойових дій.
Угу.
Це квітень дві тисячі двадцять другого року. В нас з нашої частини не повернулося тридцять два наших героя і досі рахуються зниклими безвісти. Тому, скажімо так, ми на свій період зникнення тоді не було, скажімо так, да, когось, хто б міг нас скерувати, да, роз'яснити, пояснити, що ми робимо.
Угу.
Це ми робили самостійно. Весь, весь алгоритм, всі заяви, звернення, не було ні зразків, не було нічого. Це все це ми проходили самостійно.
Угу.
Тому, відповідно, там через два-три місяці зі мною зв'язався координатор нашої Черкаської області, який був на волонтерській основі, це Костянтин Іванович, і, ну, скажімо так, да, і, простою мовою було сказано, що Аня, ти вже і так допомагаєш, ну, якби ось в тебе вас же група, вас, дівчат, будь ласка, візьми на себе Черкаси, тому що, ну, якби він знаходиться не в Черкасах, і не зовсім зручно кожен день з'їздити в Черкаси на роботу, да, скажімо так.
Ну так.
Відповідно, да, я взяла Черкас, саме Черкаси, наше місто, і знову ж таки, як взяла, да, бо й до цього, коли люди зізнаються, що я шукаю там чоловіка вже третій, п'ятий місяць, хтось комусь дав телефон і дзвонять і кажуть, ой, ви свого шукаєте, допоможіть, а куди ви звертались? Тобто воно все одно, воно якось плавно переросло з пошуку тільки мого чоловіка в пошук всіх хлопців, які з нашого регіону.
Угу. Скажіть, будь ласка, скільки таких зараз хлопців є на Черкащині?
Ну, цифри, скажімо так, да, я не можу називати, тому що цифри змінюються майже кожного дня. Це залежить від ситуації на фронті, да. По-друге, це залежить від того, да, в будь-який момент десь на телеграм-каналі ми можемо когось зі зниклих знайти, знайти, що він живий, да, і це вже трошечки змінюється, скажімо так, да, його, що він повністю зниклий безвісти, ну, скажімо так, немає ніяких відомостей, чи в нас є хоч якийсь доказ перебування в полоні, тому, на жаль, якісь цифри я не можу назвати.
Так, звісно. Угу. Ну, це десятки, сотні, тисячі.
Ну, це не тисячі, в Черка... саме якщо брати Черкаську область, ні, це не тисячі, а, але це не поодиночні випадки.
Слава Богу, да. Да. Вони поодиночні випадки. Скажіть, будь ласка, на які соціальні виплати може гарантувати сім'я безвісти зниклої людини?
Ну, знову ж таки, да, тут трошки залежить від, від регіону, регіону, маю на увазі, да, там це Черкаси, це обласні центри, тому що багато, скажімо так, якоїсь окремої допомоги, окрім грошового забезпечення військовослужбовця, це надається не загальною державою, а місцевою владою.
Угу. Угу.
Наприклад, у нас саме в Черкасах, да, Анатолієм Бондаренко і, скажімо так, да, Управлінням наш, нашого міста Черкаси було прийнято рішення про досить, дякуємо їм, непогану допомогу членам родин зниклих безвісти. Це стипендія щомісячна в розмірі шість тисяч гривень.
Угу.
Це може, знову ж таки, написати, да, або дружина, або батьки, і отримувати щомісячно таку допомогу. І так само разова допомога, знову ж таки, це містянам, які мають реєстрацію в місті Черкаси, разова допомога в розмірі п'ятдесят тисяч гривень.
Угу.
Що, відповідно, ну, скажімо так, деякі сім'ї, ну, знаходяться в скрутному становищі, і це дійсно допомагає. Так само по Черкасам діє програма, я, чесно кажучи, врати не буду, я не пам'ятаю відсоток, тому що особисто я його не оформлювала, це допомога саме по квартплаті, да, оцей, з, з, комунальні послуги, да.
Угу. Угу. Комунальні, комунальні послуги.
Якщо я не помиляюсь, п'ятнадцять відсотків.
Угу.
Але знову ж таки, да, тут якби сім'ї деколи, деколи вибирають, да, в кого є там, наприклад, субсидія, то воно не дуже вигідно, бо тоді ж знімається субсидія.
Ну так.
Але в кого не було до цього жодних, скажімо так, да, якихось знижень цін, то, то відповідно оформлюють.
Скажіть, будь ласка, чи є подібні програми в інших населених пунктах України? Ви, очевидно, ви спілкуєтеся.
Ну, на превеликий жаль, да, тут хотілося б сказати, дійсно на превеликий жаль, бо багато, багато звернень людей, які з області, да, це, ну, маленькі населені пункти, це села, да, і, на, на жаль, їхня, скажімо так, да, місцева влада, е, ну, я не скажу, що не хоче, да, але чомусь не вважає, що це дійсно потрібно людям.
Угу. Угу.
Тобто, не, не, на жаль, не маємо. На даний момент ми не маємо таких програм по області.
Ну, з міською владою зрозуміло. Скажіть, що на державному рівні? Наскільки вже виписано достатньо законодавство? Наскільки це закріплено? Ухвалені різні там постанови, не знаю, там рішення на державному рівні. І, і чому держава не вносить якусь допомоги фінансової таким родинам?
Ну, знову ж таки, якщо дивитися з точки фінансового зору, да, за що, за що родині жити, то от якраз держава зробила те, що кожна родина має право на грошове забезпечення військовослужбовця.
Угу. Угу. Ага. Тобто ту зарплату, яку б отримував військовослужбовець, будучи на фронті.
Враховуючи, яку, яку він би отримував, знаходячись на саме в зоні е, безпосередньо бойових дій. Це не мається на увазі оця ставка, да?
Ага. Так, я розумію.
Це мається на увазі і преміальні бойові.
Угу.
Тому, ну, якщо судити з фінансової точки зору, це не маленька сума, і, в принципі, родині її повинно бути більш ніж достатньо для свого існування, для утримання дітей, для навчання і тому подібне.
Погоджуюсь. Угу.
Так само те, що є в нас, ну, державою, да, створено, це знову ж таки родини діти зниклих безвісти, вони мають м, право, скажімо так, на ті ж самі пільги, як діти загиблих.
Угу.
А це безкоштовне навчання, це в садочки, безкоштовне харчування. Тобто ці всі пільги, вони також е, розпространяються, да, і на сім'ї зниклих безвісти.
Угу. Поговоримо про конкретні випадки. Скажіть, чи є вже, чи увінчалися успіхом якісь конкретні життєві історії, які, які вивели, чи знаєте серед кола вашого спілкування? Розкажіть, будь ласка.
Так, вони є. Ну, конкретно, да, без прізвищ, тому що, ну, якби я в родини не питала дозволу, чи можна назвати їхнє прізвище, але я можу натякнути, що це, це з нашої частини, який десять місяців рахувався зниклим безвісти, не було жодного фото, відео підтвердження, і по показам ніби свідків, Людина, скажімо так, да, ну, ймовірність була того, що він загинув.
Ну, та, звісно. Угу.
Але ось нещодавно родина отримала від Об'єднаного центру С Б У документ, який, в якому чітко зазначено, що є факти, підтверджуючи його перебування в полоні. Тому це, це є дуже велика перемога і для родини, і, ну, розуміти, що він дійсно живий, тепер тільки етап очікування самого обміну, що, дай Боже, та сторона його якнайшвидше віддасть, віддасть додому.
З'явилася надія, да. Угу. Тобто, друзі, надія є, не варто покладати рук і варто спілкуватися, стукати у всі двері, обов'язково вони відчиняться. Скажіть, будь ласка, от з приводу цього обміну, чи маєте ви, як регіональний представник, якийсь вплив на цей обмін? Як ці списки складаються? Я розумію, що це зовсім інша тема абсолютно, але хоч якусь дотичність до цього чи маєте?
Ну, знову ж таки, з цього питання відразу поясню, тому що деякі, ну і люди, да, звичайні, вони плутають, що таке регіональний координатор з питань осіб зниклих безвісти і що таке координаційний штаб.
Угу.
Обміном, домовленостями про обміни і списками займається, відповідно, тільки координаційний штаб. Ми не маємо до них відношення.
Угу. Угу.
Я, як регіональний координатор, скажімо так, я помічник уповноваженого з питань осіб зниклих безвісти. Тобто ми не займаємося обмінами, ми не складаємо якихось там особистих списків або загальних списків, і ми не займаємося саме обміном, ну, не приймаємо участі.
Угу.
Відповідно, те, те, чим займається, скажімо так, наш підрозділ, да, особисто пан Котенко, це повернення зазвичай, якщо це ну, обмін, да, і повернення, то більше під нашу прерогативу попадають обмін тілами і повернення тіл загиблих.
Угу.
Через розвідку, чи, скажімо так, да, інші дані, які надає родина, якщо є геолокація, де ймовірно може перебувати тіло військовослужбовця, то як тільки в розвідки є можливість, скажімо так, да, відповідно розшукових груп є можливість забрати це тіло, цим займається безпосередньо так само наш орган.
Скільки таких випадків, можливо, вже на Черкащині?
Вони є, знову ж таки, да, як, як відбувається процес переговорів саме обміну тілами, так і безпосередньо, да, скажімо так, вилазки на саме ці геолокації.
Угу.
Вони є, але знову ж таки, назвати цифри ми не маємо права, поясню чому.
Угу.
Поки немає ідентифікації тіла, ми не маємо права там оголосити, да, ось така кількість тіл, наприклад, зараз є, тому що ж ми ж всі розуміємо, да, кожна родина, вона чекає як гарних новин, так і поганих, поганих в чому? Ідемо методом виключення. Да?
Угу.
Потрібно розуміти, чи, чи, чи він є серед мертвих, чи, чи він, дай Боже, живий. Тому щоб не було, скажімо так, не травмувати психіку родини, яка очікує, це повідомляється вже по факту. Якщо є збіг Д Н К, родині відповідно повідомляється.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи є якийсь єдиний реєстр зниклих безвісти там, в Україні? Там?
Єдиний реєстр, скажімо так, він досі знаходиться на доопрацювання, тому що, знову ж таки, да, кожна, кожна ланка нашої держави, в неї трошки свої алгоритми, да, і трошки свій принцип роботи.
Угу.
А, тому в цьому реєстрі потрібно, щоб було, скажімо так, всі, всі нюанси оці, да, вписані, все допрацьовано. Тому, на жаль, на, на поки що на даний момент він йде майже вже на моменті свого виходу, але поки, поки немає доступу в нього до звичайних людей.
Угу. Ще таке питання. Скажіть, скільки в часовому просторі може тривати пошук зниклого безвісти?
Рік ось у нас зараз війна триває, чи там це може десятками років тривати. От наскільки, чи є якісь юридичні ці межі цього всього?
Ну, знову ж таки, да, хотілося б тоді сказати трошечки, е, почати не з юридичної точки зору.
Угу.
Якщо військовослужбовець, якщо мова йде про військовослужбовця, родина має право, наприклад, якщо вона має покази свідків, що військовий загинув, то родина має право через півроку подати до суду, предоставити цих свідків і визнати військовослужбовця загиблим.
Угу.
Е, да, змінити статус саме на загиблого.
СТАТУС такий. Угу.
Да. По-друге, якщо родина цього не робить, вірніше, не то, що не робить, да, якщо в людини, ну, немає свідків, які б казали, які б могли на суді підтвердити, що даний військовослужбовець загиблим, то тоді через два роки після закінчення бойових дій е, можна звернутися до суду і знову ж таки визнати людину загиблою.
Угу.
Да, це знову ж таки трошки з юридичної точки зору, а трошки, хотілося б сказати, да, ті родини, які, щоб не лякало людей, да, що там хтось замість них має право визнати твого рідного загиблим, ні. Військова частина не має права, наприклад, звернутися до суду і визнавати його загиблим.
Угу. О, це важливо.
Це рішення може бути тільки родини. Чи вони готові, скажімо так, далі шукати і вірити в те, що, дай Боже, він живий десь в полоні дійсно, чи людина, скажімо так, ну, змирилася і, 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 і не може більше для себе, скажімо так, проводити ці пошуки і не хоче цього очікування.
Ну, скажіть, будь ласка, чи є історії, що, наприклад, люди от самі, там, стукаючи в різні кабінети, там, наприклад, отримують відмову, там, все ж таки збираються, їдуть, не знаю, на передову, там, шукають особисто якихось можливих ниточок, контактів, щоб дійсно знайти свою, свою близьку людину. І наскільки це небезпечно?
Ну, по-перше, хотілося б сказати, да, напевно, в, в кожної родини приходить той якийсь от момент, стан, коли ти дійсно, ну, ти, ти навіть не те, що там ти стукаєш, і тобі не відповідають. Да? Наприклад, за своїм досвідом я скажу, в мене не було організації, яка б мені не відповіла. Ну, я така людина, я все одно достукаюсь. Я раз постукаю три, десять, п'ятнадцять, але ви все одно нададе, надасте мені відповідь.
Ну так.
Але коли ти розумієш, що ти вже звернувся скрізь, і воно, ну, знаєте, як, ну, нема такого, що да, ти скрізь звернувся, тобі ось, ну, відчинили сусідню кімнату, ось він сидить, забирай.
Угу.
Такого ж не буде, ми це все всі розуміємо. Всі ми приходимо до такого стану, коли ми... Я була в такому стані, коли я готова була їхати в Попасну, ви мене тільки пустіть, я, я тоді поїду його особисто там ходити, буду шукати. Ну, а що робити? Буду якось виходити на, на ворожу сторону, просити, молити, щоб вони мені віддали мого чоловіка. Але ми всі повинні розуміти, да? По-перше, інформацію ту, що ми є рідними військовослужбовців, та сторона так само знає. Де гарантія того, що якщо ми, скажімо так, да, перетнемо рубіж підконтрольної, непідконтрольної території, що ви так само не потрапите в полон, що ви так само не загинете, і тоді, вибачте мене, комусь з членів вашої родини шукають не одного, а вже двох.
Угу.
Це є небезпечно, да? Ну, якби з, з точки зору саме, ну, з особистої безпеки. По-друге, від того, що ми приїдемо, будемо кричати, ну, наприклад, як в моєму випадку, да, віддайте мого чоловіка, я вам там гроші заплачу і все. Де гарантія, що він знаходиться саме тут, що він не перевезений, тому що військовослужбовців полонених їх часто перевозять.
Угу.
Тобто ми не можемо, наприклад, достовірно сказати, що ось там два місяці назад Є свідчення, що він був тут ув'язнений, а через місяць він буде досі тут ув'язнений. Тобто їх переміщують. І воно може нічого не дати, така поїздка, навіть якщо там, я не знаю, якимось чудом ви оминете всіх, всіх тих, всю ту сторону і приїдете назад. Знову ж таки, потрапити до цих відбірочних, да, ну, приміщень, да, чи, чи, чи як воно правильно називається, і що ти його пройдеш, враховуючи те, що ти є родичем, дружиною, мамою, сестрою військовослужбовця. Це вже, скажімо так, така трошки клеймо, яке вони розцінюють з іншої сторони.
Угу.
Знову ж таки, те, що хотілося б оголосити, жодну з приводу виставляння постів в соцмережах, в інстаграмах, так.
Угу. Так, я хотів це наступне питання задати, да.
Це не радиться робити. Не радиться не робити не через те, що, як люди вважають, да, там держава намагається рота нам закрити. Це нічого не дасть. Скажу за власним досвідом. Ви не знайдете так свідків. Я також перший місяць я там намагалась так, так само, да.
Я скажу, що я теж от спостерігаю, що от перші там, грубо кажучи, там півроку, там кілька місяців, велика кількість була фотографій, хлопців.
Була більша кількість, так.
Зараз майже їх немає в соціальних мережах.
Ну, знову ж таки, да, десь до людей почало трошечки, ну, я скажу грубо, да, доходити.
Доходити, да?
Те, що воно просто толку не дає, окрім шахраїв, ти нікого не піймаєш там. Ну, ну не, не, не знайдеш ти там побратима, який бачив. Скажімо так, побратима краще знайти через військову частину, да, через звернення, через спілкування.
І я думаю, побратим вже повідомив якусь інформацію.
Ось, ну, знову ж таки, ситуації бувають різні, не завжди. Тому, скажімо так, надіятися тільки на те, що вони самі на тебе вийдуть і щось розповідять, ні.
Ага.
Зазвичай це трошки по-іншому, ти бігаєш за ними і просиш, просиш, благаєш і тому подібне.
Угу.
Тобто трошки інший. Але соцмережі цього, цього нам не дадуть. Е, шахраї так, в усіх варіаціях, враховуючи наш всіх психологічний стан, довіру і, скажімо так, надію, да, що ну, готові заплатити ж любі гроші, зробити що завгодно, але дайте мені цю інформацію, цим користуються.
Надію, так.
Цим користуються і досить я неодноразово і спілкуюся і по роботі вже з людьми, які, які вже перерахували, і досить немаленькі суми, але, на жаль, це виявилися шахраї.
Жах. Жах. Скажіть, чи є спілкування таких родин, от, ну, зокрема, там, в тому напрямку, де ви очолюєте, на, на, на рівні Черкаської області, чи збираються родини зниклих безвісти, чи спілкуються, чи обмінюються, ну, окрім того, що вони в пошуках свого родича, чи є якась, ну, між, між собою комунікація, і, можливо, ви там, не знаю, на чай разом виходите, там якісь заходи відбуваються разом.
Угу.
От, розкажіть про це.
Ну, вони є, але я не можу сказати за всі, да, знову ж таки.
Угу.
Те, що я людям, які до мене приходять, я, в принципі, раджу з власного досвіду, тобто не з досвіду там посадової особи і координатора, а з власного досвіду такої самої дружини я раджу знаходити, тому що, ну, рідко коли буває, да, що зник один військовослужбовець, там прям з частини він один одіньохонький.
Угу. Угу.
Зазвичай це там дві-три особи, групки невеличкі, да. Я раджу їм контактувати між собою, тому що, по-перше, най Ну, з власного досвіду, на, найсильніша підтримка – це тих людей, які опинилися в твоїй ситуації.
Угу.
Тому що вони тебе розуміють і, ну, по-інакшому. Да? По-друге, наше сприйняття, от як саме родини зниклого, да? Наше сприйняття, у нас буває таке, скажімо так, да, як от коли зник, і там з півроку, такий період, коли тобі здається, що тебе ніхто не розуміє. Тебе не розуміють чужі люди, тебе не розуміють друзі, тому що вони, вони ж не переживають те, те, що я.
Да, да.
І ти розумієш, коли ти спілкуєшся з такими самими, ти розумієш, тебе люди розуміють, і якось контакт швидше налагоджується, і ти якось стаєш морально стабільніший. Да? Бо, знову ж таки, хтось кудись звертається, він тобі каже там, ой, я написала туди, о, давай мені, куди ти там писала. І ось це спілкування, воно трошки допомагає рухатись, а не просто засісти в цьому стані е, паніки, істерики і пошуку.
Угу. Ну да, і весь час плакати, да, весь час плакати.
Так.
Наші партнери – один з найкращих ресторанів країни «Фабрика Ануар» на Гагаріна один в місті Черкаси. Наш правничий партнер – адвокатське об'єднання ВІП енд Company, команда професіоналів, яка працює для вас. Наш смачний партнер – торгова марка «Смаковинка», якість завжди в центрі уваги. Наш ремонтний партнер – ес те о «Мастерок». Все, що потрібно для вашої машини.
Звідки ви особисто берете сили? Ви така сильна жінка. Ну, мож, я розумію, що ви вже загартувалися за, за цей час. От як ви психологічно перевантажуєтеся, окрім того спілкування, що ви назвали?
Ну, чесно кажучи, я навіть не знаєте, я не скажу, що там да, щось є конкретний алгоритм дій. Просто в якийсь момент я зрозуміла, що я відкидаю погану думку. Да? Я стала прислуховуватися до, ну, до себе, да, до свого серця. Я не відчуваю, що мій чоловік загинув. І ось все, оцей стимул, він, ні, не без того, у мене, як у будь-яку нормальну людину, у мене може бути півночі істерика, але, але утром я розумію, я не можу вийти отака заплакана в істериці до людини, яка прийде до мене зі сльозами, бо ми будемо двох виць в кабінеті, ми, ну, толку з цього не буде.
Ну, звісно, да.
І тому приходиться десь собі, знаєте, як трошки пінька і взяв себе в руки і погнали далі шукати. Знову ж таки, да, якщо я себе скільки місяців заспокоїла одним, а якщо я цього не буду робити, хто? Хто буде це робити? Ну, якби на кого я це повішу? На хвору маму свого чоловіка, в якої тиск, вона тільки одну заяву напише, в неї тиск підніметься, і ми будемо в лікарню до неї ходити. Ну хто? Хто буде цим займатися? Відповідно, я. І для того, щоб цим займатися, ти повинен розуміти те, що тобі, наприклад, підказують, пояснюють. Для цього потрібно трошки себе тримати в руках і давати, скажімо так, волю своїм істерики сльозам, десь там вдома трошки поплакав, взяв себе в руки і заново, заново, заново шукати.
Супер, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи приходять до вас е, жінки, родичі безвісти пропавших, звертаються, можливо, з питанням там інших, не тільки питання цього механізму пошуку своїх рідних, там, не знаю, там психологічна допомога, там інші якісь комунальні речі, там питання садочків, там шкіл, не знаю, чи такі речі ви допомагаєте?
Так. Так. А, ну, знову ж таки, да, я б не сказала, що, ну, це там входить в прямі мої зобов'язання якісь там дії, да?
Угу.
Але, знову ж таки, дивимося з реальної точки зору.
Е, Коли вже є координатор, да, відповідно, я повинна допомогти людині і в інших, да, максимально в інших питаннях.
Максимально так. Угу.
З приводу психологів також хотілося б зауважити, зараз ми над цим працюємо, ми, ми хочемо долучити хоча б двох-трьох психологів, які будуть працювати в місті Черкаси, які б могли до- допомагати родинам зниклих безвісти.
Угу.
Е, Поки ми не вирішили, чи це буде людина присутня, наприклад, там один день на тиждень в нашому кабінеті, чи приймати в себе там по запису, але, але те, що є, скажімо так, в моїх планах, щоб це було.
Угу.
А, По-друге, всі звернення, там, заяви стосовно якраз там допомоги від нашого міського там бюджету, міського голови, це я все також людям надаю формуляри заяв, пояснюю, куди з цим потрібно звернутися, які документи з собою мати, тому що ну, це займає не- небагато мого часу, але людині не потрібно це оббігувати або обшукувати весь інтернет, хто там куди писав.
Ну так, якщо велосипед вже продуманий, як то кажуть. Ані, зараз маєте можливість звернутися до наших глядачів, скоріш за все, навіть до родин хлопців, які безвісти пропали, але в них ще є надія, то, будь ласка, зверніться.
Так, хотілося б звернутися саме, скажімо так, з вірою. Да? По-перше, це головна наша віра. Поки ми віримо в те, що ми зможемо їх повернути, в те, що ми зможемо, ми, наша держава, поки ви, ми віримо в те, що вони живі, ми даємо і їм сили. Ну, як би воно не звучало. Да? Їм там набагато важче, чим нам, тому беремо себе в руки, віримо і чекаємо.
Друзі, безумовно, віра зрушить будь-які гори. Сьогодні ми спілкувалися з регіональним координатором Черкаської області з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, з пані Анією Донець. Ми дякуємо за розмову. Друзі, дякую, що ви нас дивитесь. Будь ласка, шукайте нас в соціальних мережах, лайкайте, перепощуйте, розповідайте про такі корисні поради, зокрема, як були сьогодні, своїм знайомим, друзям. Я вірю, що все буде добре, що кожен вернеться додому, Україна обов'язково переможе. Все буде добре. До нових зустрічей.